Позивний Мирон. Від кулеметника до головного сержанта взводу F P V. Колишній кулеметник, який став одним із найуспішніших F P V-операторів. Його шлях – це історія про постійний розвиток, адаптацію та лідерство. Сьогодні Мирон – головний сержант взводу F P V, який контролює весь процес, навчає операторів і тримає команду в бойовій формі. Він не дає нікому розслабитися, бо знає, кожен влучний удар змінює хід бою. Як він потрапив у F P V? Чим ця робота захоплює? Які виклики довелося подолати? Дивись інтерв'ю та дізнавайся історію воїна, який веде війну в небі.
Працював на різних роботах, поки місць не знайшов себе. А потім знайшов себе якби на електростанціях, такі типу металеві конструкції. Ну, кльова робота, така цікава, захватуюча. І це. Ну і я приїхав на роботу. Мама набрала по Івано-Франківську, прилетіли по аеропорту, ракета, каже, війна, всі діла. Та і двадцять четвертого вечором я вже був у Львові. І двадцять шостого вечора я вже, коротше, пішов на воєнкомат з вещами. Ну, вже вечором ми вже завезли частину. Ну, так, коротше. Починав службу, скажімо так, почнемо з цього, без воєнника. У мене воєнник появився в кінці двадцять, ні, в кінці, на початку двадцять третього року. <laughs> Да. Я по штатки там був старший бойовий медик. З, з того медичного я що знав, це як закручувати того турнікета, хорошо, да. Ми вже пройшли учебку, якби, в цей навчальному центрі, там дев'ять днів. І вже все, поїхали нас комплектувати, коротше, в бригаду, ну, бригаду, вже все, ми не оформили бригаду, ми вже поїхали там злагодження і проходити. Ну і там, типу, питають, хто що хоче, яке оружие. Ти сказали покемон, о, Мирон, хочеш покемона? Ну я що, я не знаю, що таке покемон, звісно буде, давайте. І все, і з цим покемоном я, коротше, бігав. Скільки бігав? Ну, довгий час бігав, десь рік побігав, да. Після Бахмуту, це вже був е, початок двадцять третього року. І після госпіталя щось в мене вже так перекрутило, що я вже точно не буду піхотинцем. Я вже був якийсь такий, коротше, накручений, що треба міняти свою якусь специфікацію. Я зі своїм лейтенантом вже почали якби розмовляти про ці дрони, а в нас якраз тоді формувалася в нашій бригаді рота, рота ударних безпілотних літательних апаратів, тобто РУБПАК. І вже так вийшло, що через тиждень нас відправили двох на навчання на F P V. В двадцять третьому було Запоріжжя, оце якраз травень місяць, ми тоді вже, як наша, якраз наша рота формувалася, оця РУБПАК. І, да, і тоді були дуже ризикові такі завдання, ну, тому що був інтенсивний наступ, тобі кажуть, летіти туди, а там вже можуть бути наші, тобто і можна було помилитися, випадково даже, ну, чи, ну, чи навіть втрату зв'язку, якось випадково залетіти навіть свої. Ну, да. Оце, що було таке ризикове. Е, мене привели сюди по приказу, і на перше враження, яке в мене було від батальйону, Е, ну, кльово, тому що багато таких толкових людей. О, F P V, ті самі бомбери, мавіки, ну, <clears throat> воно може поміняти хід бою, і нашій піхоті може стати легше набагато, якщо працювати цим ефективно.
Грам! Докрути, докрути антенну трошки правіше.
А ну дивись.
Чотенько!
Три місяці ми вже от на бойових, наші екіпажі на бойових виконують бойові завдання, і хлопці з кожним тижнем прогресують. Ми там якісь свої фантазії реалізовуємо, там F P V-бомбери, скажімо так, якісь там свої інтересні придумуємо. Ви бачите, яка я людина <laughs> харизматична. І я так позаряджаю людей своєю енергією, і ніколи навіть не було такого. Я ніколи собі не задавав вопрос, як людей мотивувати. Вони ще самі мене мотивують. Я тільки цікавлюся нашою роботою. Зовнішній світ мене не цікавий.
Тримаю.
Ну, попробуй перед, перед дерев, за деревами. Інтересно.
За деревом?
Да.
Да, отут за цією посадкою правої.
Майже доробили.
Коли дійшли до нас підари, йшли на штурм, і після першого влучання
Дивиться повністю.
Скучно.
в москаля автомат він залишив свій, почав тікати.
Да, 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 да. Да, такі, да, такі відосики, да.
Я виставила наш, е, наші спотери виставили інший дрон.
Інтересно, блядь, щоб воно хотілося дивитися.
Ну, дуже швидко до нього підлетіли, застали його врозплох, не було куди сховатися, так він вооружився, вооружився палкою і сховався за деревом, але йому це не помогло. <laughs>
F P V, у нас тут чотири екіпажі, да, кожен хоче там, о, дивися, я залетів там, да, о, дивися, я зробив таку двіжуху, да, о, дивися, я зробив таку двіжуху, да. Ну, тільки це, ну, воно не виглядає таке, якби конкуренція, просто, ну, типу, всі працюють на результат. Кстати, з, з, з посвяти теж я дивився, пацани, коротше, там купили ці терміти, які кидаєш, і вони там плюють, коротше, огнем, розбиваються і починає запалюватися. То пацани там в доповіді написали, посвятили. <laughs> Ну, от, от такі, типу, да, оце такі, типу, приколи. А щоб на різних частотах можна було літати, різні дрони. Тобто, якщо там теоретично на одній частоті тебе за, там, загасили, скажімо так, убили, убили тебе, убили твій дрон. Ну, ти там подбереш дрон з іншою частотою, обладнання, бистренько, бистро переробляєш обладнання, оп-оп, полетів, загасили той дрон, міняєш іншу частоту, інше обладнання. От щоб це все було якесь комфортне, маленьке, бистро якось рішаємо там в короткий час, щоб бамс-бамс і полетів. Ми маємо за що боротися, за, за, за нашу свободу, за волю, за українську, за мову українську, що ми можемо розмовляти. Та за багато чого. У нас Україна теж досить така гарна країна, кльова. Є за що воювати. За людей, за країну, за багато чого.